От, вдячний я всім полтавчанам, які, незважаючи, можливо, на дуже скрутні свої становища, але допомагають, донатять гроші на допомогу нашій армії. Дуже вдячний вам всім. Мене, як кажуть, задовольнило це відвідування храму. Я не знаю, можливо, щось, можливо, ну, я не можу якось відповісти на питання, але моя душа якось заспокоїлася, і я вірю в нашу перемогу, і наші вірування співпадають. І я сподіваюся на те, що кожен із вас вірить в нашу перемогу. Тому я ще раз повертаюся і вітаю вас всіх із цим святом. І слава Україні!
Героям слава!